Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. США нанесли ядерний удар по Калінінграду за підтримки Швеції та Німеччини, поки тільки навчальний. Бомбардувальник США відпрацював вихід на пускові рубежі ядерних ракет по Калінінграду. Стратегічному бомбардувальнику Бі п'ятдесят два Ейч Stratofortress В П С США підтримали винищувачі В П С Швеції та протичовновий літак Пі три Оріон В М С Німеччини. У Варшаві припускають, що Росія потенційно може тримати у Калінінградській області близько ста тактичних ядерних боєголовок. Європейська правда. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на конференції з відбудови України у Берліні. Деталі Сікорський описав для інших європейців на конференції, як російська загроза виглядає з Варшави, акцентуючи на тому, що вона ближче, ніж може здаватися. За двісті п'ятдесят кілометрів на північ від Варшави Калінінградська область, російський ексклав, з місцем для зберігання, за нашими оцінками, десь ста тактичних ядерних боєголовок. За двісті п'ятдесят кілометрів на схід Білорусь, де росіяни і білоруси влаштували напад на кордон Є С, кордон Шенгенської зони, сказав Сікорський. Від сусідів Росії ще навесні дві тисячі двадцять другого року лунали заяви, що Москва вже тримає у Балтії ядерну зброю. Він також нагадав, що іноді російські ракети, якими завдають ударів по Україні, залітають на територію Польщі, а іноді й падали на території Польщі. В лапках одна така ракета впала за десять кілометрів від мого дому в західній Польщі, за двісті п'ятдесят кілометрів звідси. Тож ця небезпека ближче, ніж комусь може здаватися, зазначив він. В той же час осінь продовжує бути гарячою. Сотні російських дронів розвідують ситуацію в НАТО. Лунають моментами вибух. Авіація Р Ф порушує кордони, кораблі Прибалтійського флоту блокують виходи, Кремль планує бій за СУВАЛЬСЬКИЙ коридор. Провокації вагнерівців, вибухи та атаки бої розвідкою. Польща наразі тримає свої сили на поготові, та чи буде атака? На думку Коваленка, для Польщі, Литви та Латвії може бути лише загроза диверсійно-терористичної діяльності Вагнера, а до повномасштабних бойових дій справа не дійде. Російські пропагандисти погрожують, що бойовики П В К Вагнера, які перебувають у Білорусі, захоплять Сувалкський коридор, сухопутний кордон між Польщею та Литвою. Чи зможуть вагнерівці реалізувати цей сценарій, прокоментував військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко. За його словами, твердження про захоплення Сувалкського коридору в першу чергу виходять від самих російських пропагандистів, а вдруге провокують домисли самі ж в лапках вагнерівці. Наприклад, напередодні близько сотні в лапках вагнерів висунулися в напрямку Сувалкського коридору, чим викликали підвищену готовність у польських силовиків. Хоча уявити собі прорив у Калінінградську область сотні в лапках вагнерів вкрай складно. Але все ж таки, а що якщо не сотні, міркує експерт. За його інформацією, на сьогоднішній день у Білорусі розміщено від чотирьох до п'яти тисяч в лапках вагнерівців. Коваленко вважає, що навіть якщо кількість бойовиків Вагнера в Білорусі збільшиться до восьми тисяч, вони не здатні прорубати Сувалкський коридор. Експерт пояснив, що функціонал П В К «Вагнер» – це не військові операції, а гібридні, а прорив Сувалкського коридору – це виключно військова операція. Остання військова операція у П В К Вагнер – це похід на Бахмут. Пам'ятаєте результат цієї операції? За десять місяців в лапках Вагнера пройшли близько десяти кілометрів Донецької області і так і не змогли повністю взяти під свій контроль маленьке містечко за мірками України, поклавши там десятки тисяч убитими, пораненими та полоненими. За різними оцінками, втрати в лапках вагнерів під Бахмутом склали від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, нагадав Коваленко. Він упевнений, що без важкої техніки, бронетехніки та артилерії в лапках Вагнера не прориватимуть майже сто кілометрів Сувалкського коридору, добре захищеного польською та литовською арміями. Від в лапках вагнерів для Польщі, а також Литви та Латвії, може бути лише загроза диверсійно-терористичної діяльності в прикордонній зоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.